Триває ліквідація наслідків нічної ракетно-дронової атаки на енергооб'єкти. В Укренерго повідомили, що вимушені аварійні відключення станом на зараз застосовуються у Києві, Київській, Сумській, Харківській, Полтавській, Дніпропетровській, Донецькій і Запорізькій областях.
Завдяки вже виконаним відновлювальним роботам енергетикам вдалося частково зменшити обсяг аварійних обмежень для споживачів на Харківщині. Споживачі Черкаської області повністю заживлені. На Чернігівщині зріс обсяг застосованих обленерго погодинних відключень. Наразі в регіоні застосовуються три черги знеструмлень одночасно. Причина обмежень у регіоні – наслідки попередніх російських дронових атак.
Після чергового нічного обстрілу у Дніпрі минулося без серйозних збитків для комунального господарства, повідомив міський голова Борис Філатов. Однак російські атаки спричинили аварійні відключення електроенергії. Через це міський електротранспорт обмежений у роботі у зв'язку зі знеструмленням мереж. Окрім цього, у деяких районах відключення світла призвели до проблем з водопостачанням.
Через відключення електроенергії у деяких районах Дніпра спостерігаються перебої з водопостачанням. Комунальники вже працюють для вирішення цього питання. Водночас протягом років війни та пережитого досвіду блекаутів Дніпро підготовлений до будь-яких сценаріїв. Тож у різних районах міста є майже сто тридцять колонок із технічною водою.